Добрий день, привіт. Перед тим, як ми почнемо це відео, я хотів подякувати своїм спонсорам. Ті, хто побачать це відео набагато наперед, перед всіма. І я через вас продовжую цей канал. І тому ми тепер маємо 20 відео наперед, практично так, 20 відео наперед записані тільки для спонсорів. І в нас зараз Різдво тут починається. Ми починаємо помаленьку святкувати Різдво. І мені хочеться трошки більше вільного часу, щоб бути готовим і відвідувати багато родичів і так далі. Так що я, напевно, трошки зупинюсь. Може не зупинюсь, але візьму маленький період, щоб не записувати наперед. Напевно, 2-3 тижні, 2-3 тижні, 2-3 тижні, 2-3 тижні. Але це я не знаю, чи це буде так правдиво, чи я в кінці через наступного тижня подумаю, що я маю вільний час і запишу ще одне, але я просто хотів сказати, що в цей сезон мене буде трошки менше часу. І я хотів попередити вас. Але я вам хочу безкінечно подякувати, що через вас я продовжую цей канал, і ви мені дуже допомагаєте, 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 допомагаєте. І я надіюсь, що вам подобається контент, як завжди. В цьому відео, як завжди, в цьому відео я не маю плану, але я продовжую мати декілька технікальних клопотів з цими мікрофонами, так що я роблю ще один тест, ще одну провірку. І записую це відео тільки через свій лаптоп, без ніякого включеного кабелю, типа через батарейку записую це. Через батарейку мого комп'ютера. Тому що я хочу уявити, я хочу знати, чи проблема, яку я чую в редагуванні, йде через аудіоінтерфейс, чи воно є через power supply, типа, чи там, де я получаю електрику. Ці мікрофони, вони, тому що проблема може бути в тому, що моя аудіоінтерфейса получає Через один кабель, той самий кабель, який висилає інформацію. І не то, що. І я думаю, що це треба перевірити перше, перед тим, як я поміняю аудіоінтерфейс. Мені треба 100% знати, що це не проблема з моїм кабелем електрики, електричний кабель. Мені важко це пояснити, я може скажу по-англійськи, і ті, хто розуміють, їм буде інтересно. Basically, the audio interface is bus powered through a single cable, and there could be interference from the power source, which in this case is my CalDigit dock. So I'm recording this video with the audio interface plugged directly into the laptop. І тому я записую ще одне відео сьогодні, щоб знати, де є іменно ця проблема. І якщо я все одно буду чути ту саму проблему, значить, це проблема з моїм аудіоінтерфейсом Motu, Motu M2, Motu M2. І якщо це реально проблема, значить, я маю купити щось замінити. І це буде ще одних 200 фунтів. Але нічого, нічого, тому що я зможу цей продати. І я думаю, що це проблема тільки буває, коли записуєш контент такий, як це ASMR. Такий, як це ASMR. Такий, як це ASMR. І всім остальним воно так мішати не буде сильно. Мішати, мішати, мішати. Тому що проблема в тому, що сенситивність висока і любе, що воно записує, воно буде вище, ніж все остальне. Так що я думаю, я зможу продати, получити get the income from that and then add a little bit extra і куплю інший аудіоінтерфейс. І я хочу купити більш стандартний інтерфейс. Є один від компанії, називається Universal Audio Volt 2. І він має бути теж хороший, але він не виглядає так добре, як Motu, я думаю. Трошки виглядає більш ретро. Але це непогана річ. Жалко тільки, що я недавно взнав, як включити задній запис, щоб чути в ліве і праве вухо правильно через цю аудіоінтерфейс. Аудіоінтерфейс. Коротше, достатньо, достатньо цієї розмови, тому що я вже, напевно, Задовбав <laughs> вас з цими клопотами, тому що ви навіть ці клопоти не чуєте, тому що я їх редагую, і вони зникають. Але мене це дратує, мене це дратує, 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 дратує. Вже довгий час не використовували цей м'ячик, м'ячик, м'ячик. Я не знаю, чи дуже замітно, але я знищив трошки сенситивність. Знизив, не знищив, а знизив сенситивність цього відео, так що може бути вроді тихіше. Тихіше сенситивність. Але я хотів зближитись до мікрофона набагато більше. Зближитись. Зближитись. 7, 7, 7, 7, 45, 7, 45, 7, 45, 7, 7:45, 7:45, 7:45. Був якийсь звук з мого комп'ютера. Треба вирізати, вирізати, вирізати. Вирізати, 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 вирізати. Чи ви вже закінчили? Чи ви вже закінчили це питання моїм спонсорам? Тому що всім остальним вони вже це получать набагато пізніше. Але чи ви вже закінчили закупки на Різдво? Чи у вас було багато чого купляти для родичів, для своєї дружини або чоловіка, або хлопця, дівчини, дітей і так далі? Знайомих, чи ви купляєте багато на Різдво щось? Може якісь цукерочки, або якусь піжаму, або просто підете в театр, або в кіно. Що, чи ви вже закінчили? Закінчили покупки, закупки, закупки. Чи ви робите завжди закупки? Це я просто так питаюся, тому що тут в Англії дуже всі дуже сильно роблять закупки під час Різдва. Але може деякі з вас зовсім не купляють нічого, і це нічого з тим странного нема. Це ж є свято, свято для родини, я думаю, свято, щоб зближитися з тими, хто найближче до вас.
Зближитись, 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 зближитись до людей, до людей, до людей, до людей, до людей, до людей, до людей. До людей, до людей, до людей, до людей, до людей. Я тепер практично продав більшість своєї колекції годинників. Я колись мав майже 10, в один час навіть більше, ніж 10. Але тепер я їх всіх продав. Я знайшов один годинник, який я просто не можу зняти з руки. Він мені саме більше подобається, і я нічого ще не купив з того часу, коли я купив цей, який замінить цей годинник. Так що в мене тільки лишаються сентиментальні подарунки, які мені дали колись. І вони лишаються в моїй коробці колекції, але я тільки вдіваю кожен день оцей Sinn, написано Sinn 5, 6, 5, 5, 6, I, 5, 5, 6, I, 5, 5, 6, I, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6, I, 5, 5, 6, I, 5, 5, 6, I. Ух ти! Ух ти! Ось це здорово звучить. З правої сторони також. Здорово, здорово, здорово звучить. Здорово, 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 здорово звучить. Здорово, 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 здорово. Здорово, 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 здорово. Здорово, здорово, relax, relax, relax. Relax, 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 relax. Relax, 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 relax. Relax, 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 relax. Relax, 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 relax. Якщо деколи, коли я говорю, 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 і відео обрізається неочікувано, і ви не розумієте, що я сказав, це тому, що цей глюк Появився прямо між словами або посередині слова, і я не зміг вирізати так, щоб був ще сенс того речення. Надіюсь, що це дуже не проблема, але тому ця проблема мене дратує, тому що деколи цей глюк появляється посередині речення або посередині слова, і я маю вирізати ціле слово. Якщо ви це замічали в минулих відео, це тому що той глюк там появлявся. Появлявся, появлявся. Появлявся, появлявся, появлявся. Я думаю, кожних 5 хвилин воно появляється мінімум два рази, мінімум два рази, два рази, два рази, два рази. Але ми попробуємо, чи з цією конфігурацією без пропаде проблема, проблема. Нагадую, пити, пити, пити воду, треба пити, треба пити воду. Що? Коли робиш шепіт, коли шепотіння, шепотіння, воно висушує, я не знаю чому, але може це тільки мені, але мені висушує дуже горло, горло, горло. Треба попити трошки води, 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 forget, forget. Забудь, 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 забудь. Film, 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 film. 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 Logitech, Logitech, Logitech. Logitech, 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 Litra Beam. Logitech Litra Beam. Це є нове світло, яке я поставив зверху монітора. І воно набагато ліпше освітлює мене. І одночасно не, я сказав освічує, воно освічує мене, але одночасно не осліпує мене. Минуле моє світло мене осліпало. Мені було важко навіть дивитися в камеру. Але тепер воно світить м'яко, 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 м'яко. І ви мене бачите, і я не получаю мігрень від цього. Це я купив Litra Beam, Litra Beam LX. Ні, це не LX, це просто Litra Beam. Litra Beam. Освічує світло.
Світло, світло, світло дає. М'яко, м'яко, м'яко світло дає. М'яко, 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 м'яко світло дає. М'яко, м'яко світло. М'яко, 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 м'яко світло, м'яко світло дає, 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 м'яко світло дає, м'яко, м'яко, м'яко. Світло м'яко дає, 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 дає. Побачимося. Побачимося, побачимося в наступному відео. Побачимося, побачимося в наступному відео. До побачення всім.